Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про Obsidian. Я розповім свій досвід. Я постійно щось конспектую, записую, нотую, і в мене все це в Google документах, в телефоні, в збережених повідомленнях, в файлах на комп'ютері, і навіть є файли старих операційних систем, які я зберігаю собі, десь вони там в мене на флешці, на ес ес ді-шках. І як людина з досвідом в цьому всьому, я вам скажу, що воно не дуже працює, тому що коли в тебе багато матеріалів, ти можеш інколи їх повторно записувати, десь дублювати, дуже важко знайти якусь інформацію для того, щоб додати нову інформацію. Вивчаєте ви, наприклад, ей пі ай, так, і ви хочете додати щось нове, ви відкриваєте там Google Диск, а у вас там вже двадцять сторінок, там у вас записані, наприклад, ейч ті ті пі методи, там у вас записані статус-коди, і ви не знаєте, куди що вписати через те, що туди воно виглядає негармонічно, якось окремо створювати також ні, а буває такий момент, що ви вже через декілька років повернулися, умовно до якоїсь теми, хочете її вивчити, шукаєте конспект, не можете його знайти, просто створюєте щось нове, і в результаті у вас ці знання просто накопичуються, накопичуються, і насправді з них немає ніякої користі, окрім того, що ви один раз їх десь там прочитали, можливо, повторили, і то це ще добре, якщо ви їх самі конспектували, тобто записували своїми словами. Про це ми також сьогодні будемо говорити, а не просто скопіювали як з інтернету. Тобто раніше в мене було багато інформації, а користі з неї відповідно нуль. З Obsidian я почав систематизувати інформацію, почала бути взаємопов'язаною. Це мені допомагає не лише її правильно структурувати, уникати дублів, але й насправді це доволі добре допомагає мені її вивчати. Вивчати, розуміти якісь зв'язки між блоками інформації. А давайте трохи поговоримо про сам Obsidian. В Obsidian ви пишете розширені Markdown файли, тобто ви бачили їх в, на GitHub, могли бачити їх в файлах README. А якщо ви вмієте робити кодові блоки в Obsidian, то так само воно і відпрацює в Discord або в Telegram. Кодові блоки ми, до речі, сьогодні також будемо робити. Коли я говорю кодовий блок, я маю на увазі простий звичайний запис коду. Також плюсом Obsidian, особливо для мене, є те, що всі ці файли зберігаються на вашому комп'ютері, і ви можете працювати з ними навіть без Obsidian, тому що це звичайні, звичайні файли, які ви можете відкривати, читати, редагувати. Тобто, якщо ви видалите Obsidian або з ним щось станеться, ваша інформація насправді збережеться і вона зберігається у вас локально. Тобто, якщо ви параноїте, що хтось там вкраде ваші дані, хтось вас взломає, прочитає якусь певну інфу, яку б ви не хотіли, то Obsidian – це дійсно ваш вибір, тому що він дає вам зберігати ваші дані локально. І також, наприклад, в мене був випадок, коли я просто брав свій Vault. Vault – це сховище в Obsidian, копіював його на флешку, переносив на інший комп'ютер, І з іншого комп'ютера просто заходив і дивився те, що мені потрібно. Зараз я, наприклад, використовую платну версію Obsidian для того, щоб підтримати їхній проект, і вона мені ще додатково дає синхронізування між пристроями, тобто я використовую мобільний телефон та, відповідно, я використовую ще комп'ютер. Якщо ви не хочете купляти підписку, так, ви це все можете зробити навіть через GitHub. Ви відкриваєте Obsidian, у вас буде ось таке вікно, так, ви тут створюєте Create New Vault, даєте йому якусь назву, я назву його тест, тому що в мене є Vault, але я хочу просто зробити новий для того, щоб вам показати. І, відповідно, вам потрібно вибрати, де ви хочете, щоб зберігались ваші дані. Тому нажимаєте браузер, де я хочу їх зберігати. Насправді це буде... Я поставлю тут, тому що я його все рівно потім буду видаляти. Натискаємо «Створювати». Давайте для прикладу, щоб ми з вами розглядали, як це працює на практиці, так, а не десь там якісь просто розмови, бо ми вже, в принципі, трошки поговорили про Obsidian, тобто я думаю, що у вас вже якесь розуміння про нього є. Тому я пропоную зараз взяти і почати вести конспект. Що нам потрібно? Граф нам в даний момент не потрібен, до нього ми повернемось пізніше, в наступних відео, якщо, звісно, це відео набере перегляди. Нам потрібно брати і конспектувати. Тому я пропоную нам взяти просто перший урок і його законспектувати. Давайте відразу включаємо ікс два швидкість, тому що я, в принципі, знаю, що, про що тут, я його, відповідно, і записував, тому ми будемо зупинятися доволі рідко. Ще такий доволі важливий момент, моя особиста порада, я б вам радив би, коли ви записуєте якусь інформацію, записувати її своїми словами. Ви щось зрозуміли і ви саме своїми словами це записуєте. По-перше, це дасть вам можливість глибше зрозуміти цю інформацію. По-друге, ваше сховище, ваш vault не буде перетворюватись на копію інтернета. Насправді про це я буду ще раз вам сьогодні нагадувати, тому що це доволі важливий момент.
Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про змінні, про такі типи даних. Пишемо змінну var один і зв'язуємо з нею число десять. Тут цей знак потрібно сприймати не як дорівнює, а як присвоєння. Але для простоти при записі інколи можуть говорити дорівнює. десять, як ми знаємо, в нас ціле число і відповідно тип даних, який ми тут використовуємо, називається int, скорочено від integer в перекладі з англійської ціле число. Його можна використовувати, коли нам потрібно записати будь-яке ціле число від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Наприклад, три, нуль, п'ять, мінус десять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто тисяч один і навіть ось таке число. Давайте розглянемо ще один тип даних. Коли ми хочемо записати дані у вигляді тексту, то нам найкраще
Так, ось ми з вами вже послухали. Ми з вами прослухали про тип даних integer. Давайте ми, відповідно, його і запишемо. Для того, щоб нам створити новий файл, ви можете створити його за допомогою ю ай ось тут, так, new note. Що нам потрібно? Давайте ми назвемо наш загальний файл Python. Отже, що ми бачимо з цього відео? Ми бачимо, що є в Python типи даних, і перший тип даних це в нас буде integer, так? Тому давайте ми скажемо, що в нас є data types. Ми можемо також, от я вам раджу робити, щоб не зберігати все на одній сторінці, а це все розбивати. Тобто ми зараз будемо з вами створювати якби окремі файлики і зв'язувати їх лінками. Для того, щоб зробити новий файл, так, ми робимо ось так, ставимо подвійні квадратні дужки і всередині пишемо те, що нам потрібно. Нас цікавить data types.
Types in Python. In Python. Так, ось ми зайшли. Ще трошки по стосовно заголовків. Я б вам би радив би заголовки писати на англійській мові для того, щоб шукати, потім було зручніше шукати інформацію. Я насправді використовую декілька мов, тобто я пишу і українською, англійською в переміжку, так, тобто де коли мені зручніше і в залежності від того, яка тема це розглядається. Тобто, наприклад, якщо десь щось по програмуванню, то я можу писати на англійській, тому що з моїми студентами ми цілимось саме на інтерв'ю і на те, щоб знайти роботу, і я завжди говорю, що краще вивчити англійську мову, тому що це вам розширить, по-перше, ви зможете набагато ширшій географії шукати нові вакансії, по-друге, це набагато більші зарплати. Ми з вами зробили таку лінку, бачите, ось у нас вже є лінка. Заходимо всередину, і тут нам потрібно створити тип даних integer, так, тобто ми його зробимо так само. Ми тут можемо з вами спочатку, давайте ми напишемо, що в Python, Python є декілька, декілька типів даних. Даних. І ось нам потрібно записати integer. А ми вже з вами говорили, тому ми пишемо integer, integer, data type in Python. Python. І ось у нас з'явилась нова лінка. Для того, щоб нам провалитися в неї, ми затискаємо Command і натискаємо на неї. І ось ми вже перейшли сюди. Давайте напишемо тип даних, тип даних integer. Давайте скопіюємо англійською. Тип даних integer використовується для запису, запису цілих чисел, цілих чисел, чисел, крапочка. А тепер давайте ми вставимо сюди блок коду. Як нам вставити блок коду? Ми ставимо три кавички, і, відповідно, вони проставляються і внизу, тобто нам потрібно три знизу, три зверху. Після перших трьох кавичок ми пишемо назву мови програмування, якої синтаксис ми хочемо, щоб нам підсвічувало. В нас це мова Python. Ви тут можете написати Java, JavaScript, навіть H T M L, C S S, і воно все буде підсвічувати, воно вам буде допомагати. Давайте ми запишемо змінну. Ми пишемо, що var один, наприклад, так, дорівнює сто. Це в нас вже є integer. Давайте ми запишемо ще в var два, тому що в нас були там, наприклад, був такий приклад, що цілі числа це не лише додатні, так, але й цілі числа це від'ємні. дев'ятсот дев'ять, наприклад. І також ми сюди можемо віднести нуль. Давайте ми зробимо var три. Ще момент про те, що я вам говорив, на якій мові вести, англійською чи українською. Якщо ви англійською володієте гарно, тобто якщо там у вас насправді це один, то ви, звісно, можете це робити. Але пам'ятайте, що це ваші нотатки, а не місце, де похизуватися. Тобто ви тут не повинні, знаєте, комусь доказати, що ви знаєте, знаєте гарну англійську мову або щось таке. Ви повинні ці робити нотатки для того, щоб еволюціонувати в своєму навчанні, для того, щоб краще розуміти, щоб у вас було під рукою, щоб ви швидко відкрили, подивилися і все зрозуміли. Тому не потрібно ускладнювати собі життя, якщо у вас рівень англійської там B один або слабкий B два, да, то навіщо, навіщо це робити? Пишіть українською. Давайте повертатися до нашого відео і продовжувати далі щось конспектувати.
Краще підійде тип даних S T R, скорочено від string. З англійської перекладається як рядок. Для того, щоб нам записати наш текст, нам його необхідно розмістити в одинарні або подвійні лапки. Використовуйте ви одинарні або подвійні лапки, не має значення. Робимо це ось так. Давайте присвоїмо текст наш текст змінній var один. Як ви бачите, цього разу PyCharm підкреслив змінну var один. Це відбувається через те, що ми її вже використовували вище. Так як код читається зверху вниз, то після цієї стрічки ця змінна вже буде мати значення наш текст, а не десять, як ми написали спочатку. Тобто I D E нам підказує, що змінна вже використовується і відповідно буде перезаписана. Тепер давайте виведемо на екран наше перше повідомлення. Для цього ми використаємо функцію print, якій передамо нашу змінну. Зверніть увагу, що спочатку ми пишемо назву функції print, потім для того, щоб її викликати, ставимо фігурні дужки і всередину цих дужок передаємо аргумент функції, яким і буде наша змінна, яку ми виводимо на екран. Зараз ми не будемо детально розбиратися, як працюють функції. Для цього у нас буде окремий урок. Тепер нам потрібно запустити нашу першу програму. Для цього
Ось ми з вами прослухали про S T R, давайте також запишемо це. Для того, щоб нам вийти, ви вже бачите, що у вас вже тут створюються файли. Ви можете перейти сюди, і ось ми, наприклад, написали, що в Python є декілька типів даних. А ще така штука, що ви можете в кінці цього лінка поставити pipe, тобто вертикальну лінію ось таку. Давайте я спробую приблизити. Поставити ось таку лінію, і після цього ви пишете саме так, як ви хочете, щоб воно тут у вас відображалося. Тобто, наприклад, ми можемо написати, що в Python є декілька типів даних, і написати ось так: цілі числа. Цілі числа. Так. Натискаємо, просто клацаємо в сторону, там чи Enter, і ми бачимо щось так. І якщо ми затискаємо Ctrl і наводимо, то ми побачимо вміст, так, тобто що в нас там всередині. Давайте ось тут ми виправимо, ось так, бачите, ми можемо навіть редагувати в цьому вікні. Якщо ми натиснемо і натиснемо ще Enter, то ми перейдемо сюди. Для того, щоб повернутися, зазвичай ви натискаєте кнопочку назад, але зараз, так як ми відкрили в новому вікні, то відповідно ми назад і повернутися не можемо. Тому ми записали з вами, що є цілі числа. Тепер нам потрібно з вами записати, що є ще, наприклад, S T R. І момент в тому, що дивіться, що якщо ми зараз скопіюємо, наприклад, ми захотіли з вами скопіювати, так, і вставити, так, ось так, і зробити не integer, а S T R. String, давайте ми напишемо string, так? Ось так. І якщо ми з вами натиснемо, то ми побачимо, що це вже нова сторінка, нова замітка. Це дуже важливий момент, тому що інколи ви думаєте, що ви виправите, наприклад, ось тут, і сам файл зміниться. Сам файл не зміниться, якщо ви виправите ось тут. Воно створить новий файл. В Python три, наприклад, так. Ось так ми зробили.
Натискаємо, і це вже насправді нова сторінка. Тому що, бачите, ось у нас є Python один, Python два. Я вам це пояснюю для того, що якщо ви хочете відредагувати, то ви натискаєте сюди і редагуєте саме ось тут, тобто в титулки. Зараз нам говорять, що такий файл вже є, і це не дивно, тому що ми міняли. Давайте на Python два. Always update. І якщо ми повертаємось в data type, ми бачимо, що в нас помінялось на двійку. Давайте наведемо порядок. Як ми можемо навести порядок? Ось у нас, бачите, воно оновилось. Давайте ми його видалимо. Тому що ми з вами тільки почали все це вивчати, да, і давайте ми не будемо же ж ми плодити те, що нам не потрібно. Так, заходимо сюди. Бачите, знов ми його хоча видалили, але ми його не видалили ось тут, і відповідно через це він у нас і зберігається. Тому нам потрібно Python. Ми міняємо зараз лінку, тобто ми будемо лінкуватись сюди. Видаляємо ось цей. Надіюсь, я вас не заплутав. Якщо щось не так, пишіть в коментарях, і буду вам відповідати в коментарях. Давайте ми також поміняємо так само, як ми міняли попереднє. Ставимо pipe, пишемо текст. Текст. Так. Давайте ми поставимо кому. Так, супер. І давайте ж напишемо, що таке string. Пишемо, що string – це тип даних, який використовується в Python. В... І ми тут можемо зробити лінку на наш Python головний файл. Ось так, бачите, натискаємо, і воно вже нас буде вести сюди. І, відповідно, ми так само можемо його тут собі поміняти, щоб текст виглядав так, як нам потрібно. В Python для запису, для запису тексту. Так, окей. І знову вставляємо блок коду. Python var один. А ми в відео бачили, що там говорилось, що немає значення, як нам записати одинарними чи двойними кавичками, тому давайте ми запишемо два варіанти. Так, це у нас буде з одинарними. Підписуйтесь на канал. Так, var два. Тепер ми ставимо подвійні. Пишіть коментарі та ставте лайки. Та ставте лайки. Так, ось так. Ми вже з вами трошки підназбирали інформації, да, по тому, як вести, як редагувати Obsidian. Давайте зробимо собі окремий файл з замітками, де ми будемо записувати саме, як взаємодіяти з Obsidian. Для того, щоб, якщо ви щось забули, як вставити код або щось в такому форматі, ви просто переходили туди і дивилися. А для того, щоб створити новий файл, я використовую хоткей Command-O, Command-O. І якщо, наприклад, я пишу там Python, да, Python, то я вже бачу файли, які є тут. Якщо я хочу щось створити нове, то в мене є можливість ще раз швидко подивитися, чи немає вже такого файлу створено. Тобто, наприклад, якби я там створював string data type, да, то я вже побачив би, що ось є стрінга, да, тобто, що він вже цей файл існує, і для того, щоб його не дублювати. Точно так само ви можете, наприклад, шукати data type, type, і ось ви бачите, що вас викидує, да, умовно. А ми з вами створимо файл Obsidian, так, Editing Guide, Shift і Enter для того, щоб створити файл. Що ми тут можемо записати? Ми можемо записати вставка коду. Вставка коду. Ви можете просто брати ось так. Ось так, наприклад, Python var дорівнює десять. Цього, в принципі, це лаконічно і достатньо, тому що ви можете завжди сюди зайти, ви можете клікнути на нього і вам покаже, як, як воно працює. Так? Тобто, ну, можете ще дописати, що після перших потрійних, трійних кавичок, кавичок пишемо мову програмування, програмування, синтакс якої ми будемо використовувати. Будемо використовувати. Так, є. Далі ми з вами створювання нового файлу зробили. Створення, створення нового файлу. Це в нас було Command плюс O. Далі ми з вами вчили лінки, щоб зробити лінк. Також ви можете тут, наприклад, використовувати, дуже багато є всяких різних форматувань. Також, якщо вам буде цікаво, пишіть, про це будемо говорити. Пишемо о, подвійні дужки. Так, ось так. Давайте на Python. І давайте ми ще вставимо pipe. Перейменування. Перейменування. Так, окей. Да. Вставили pipe для того, щоб у вас був такий більш складний, а якщо вам потрібен буде більш простий, то ви просто візьмете більш простий. Йдемо далі. Зверніть увагу, що це ваша база знань, а не база даних, куди ви копіюєте весь інтернет і все, що взагалі знайдете. Тобто інформацію намагайтесь записувати саме своїми словами, як я казав вже попередньо. Я повторююсь, тому що це дуже важливо. Записуємо своїми словами, зрозумілими для вас.
Таким чином ви вб'єте двох зайців, тобто ви і краще зрозумієте матеріал, прогнавши його через свою призму, так, тобто призму розуміння, та створите свою екосистему, яка буде допомагати вам розуміти матеріал краще завдяки правильному оформленню. Не тільки його розуміти, а й краще шукати. Поки, можливо, це здається чимось фантастичним, але дайте Obsidian трохи часу, і я думаю, що ви дуже здивуєтесь, наскільки це все зручно і наскільки продуктивно. Давайте ще повернемось до того, що записувати саме своїми словами. Це важливо, тому що коли ви опрацьовуєте текст, ви його пишете своїми словами і шукаєте ви текст також своїми словами. Тобто, умовно, наприклад, то ж саме I D E можна називати різними варіантами. Ви можете назвати його I D E. Я працюю, моє I D E, в якому я працюю, називається PyCharm. Я можу говорити PyCharm, хтось може говорити редактор коду. І коли ви просто копіюєте, наприклад, текст з інтернету, там же може бути по-різному написано. А вам важливо саме так, що коли ви записали свої думки, ви по них і будете шукати. І умовно, якщо у вас буде записано трьома різними варіантами, бо ви збираєте інформацію з інтернету і скопіювали звідти, скопіювали звідти, то при пошуку, відповідно, ви будете знаходити лише частину тої інформації, яку ви шукаєте. А, наприклад, якщо ви забули або не знаєте, що це називається I D E, а знаєте тільки це як редактор коду або PyCharm, то ви взагалі не знайдете ту інформацію, де ви копіювали його як I D E. Тому ще раз наголошую, що пишіть своїми словами. Це дуже-дуже прискорить саме ваш пошук, що також покращить вашу роботу, тому що чим швидше ви будете шукати, тим більше інформації ви зможете помістити до себе, там умовно назвемо це оперативну пам'ять. І відповідно, тим менше інформації ви забудете, тобто тим більшою кількістю інформації ви зможете оперувати. Це дуже-дуже важливо насправді. А ще слід відмітити, що ми з вами розглянули тільки там деякі типи форматувань, так, тобто як там робити лінки, ми з вами не дивилися, як робити теги, і Obsidian насправді дуже крутий інструмент з дуже-дуже великою купою налаштувань. Тобто там ще є плагіни, тут можна прям писати код, дуже багато є всяких опцій, функцій, дуже багато чого. Але не намагайтеся їх всі відразу вивчити або використовувати. Головне почати ним користуватися і, в принципі, тої інформації, от яку ми з вами розглянули в цьому відео, її, в принципі, вже достатньо. Ну і, звісно, якщо будуть перегляди, то я продовжу знімати на цю тему і покажу більш якихось особистих моїх фішок, як я його використовую. Тому, якщо хочете подібні відео, дайте мені знати і в коментах, лайками, переглядами, і будемо продовжувати. Ще варто відмітити, що Obsidian являється безкоштовним, тобто платний, якщо ви хочете шарити файли, синхронізувати файли між своїми пристроями. Він являється безкоштовним, бо, наприклад, є там різні додатки також для нотувань, для ведення заміток, які являються платними або в яких, наприклад, в безплатних тільки якийсь звужений функціонал. Тут насправді ще є відео багато моментів, тобто тут ще є про функцію print, про функцію type. Я думаю, що ми не будемо витрачати на це час, тобто головна ідея ви зрозуміли. Тому ми підемо з вами трохи далі, уявимо, що ми це все продивились і законспектували. І, наприклад, от в моїх уроках А під кожним моїм уроком, якщо ви сюди зайдете, то ви побачите, що тут є задачі, так, і тут є тести. Давайте от ми натиснемо на тест, спробуємо пройти тест. Так, що являє собою змін, змінна? Ну, це ми насправді не конспектували. Посилання на об'єкт. Якщо вам треба записати ціле число, який тип даних краще обрати? Так, ціле число — це в нас integer. Якщо вам треба записати текст, який тип краще обрати? S T R. В принципі, ось ми з вами записали, і тут є трошки нової інформації для нас. Що це за нова інформація? Це скорочені назви. Тобто, якщо ви будете робити print type, так, якщо ви додивитесь цей урок до кінця, то ви побачите, що воно саме так і називається. І також, коли ви захочете трансформувати один тип даних в інший, ви також будете використовувати саме ось ці моменти. Тому ми дізнались нову інформацію, ми йдемо в наш Obsidian і дописуємо. Йдемо сюди, цілі числа. Так, і пишемо скорочено, скорочено int. А я не хочу тут дописувати момент трансформування, тому що ми цього не проходили, і це буде трошки нечесно. Так. Тепер переходимо в стрінгу і пишемо також скорочено, скорочено, S T R, S T R. А також я б радив би вам наповнювати побільше інформації, тобто вплітати як можна більше сюди лінків. Так, переходимо в нас задвоєння, давайте видалимо. Насправді більше. В integer. Давайте ми так само напишемо, що тип даних integer використовується для запису цілих чисел. Давайте ми напишемо, що integer – це тип даних в Python. Integer – це тип даних, тип даних в Python, який використовується для запису цілих чисел, скорочення, скорочено int. І я вам раджу все намагатися писати лаконічно. Тобто ми з вами тут написали, що тип даних integer, це добре, це ми з вами видаляємо. Тут ми ставимо ось так. І ось цей тип даних Python, чому б нам не зробити лінку? Тому що в нас же ж є з вами насправді вже файлик, так, де ми писали data types in Python. Во. І тепер ми просто беремо, копіюємо. Так, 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 вставляємо. О, тепер у нас вже є ось така лінка. Тобто ми можемо перейти сюди, подивитися, яке, які в нас ще типи даних є в Python і так далі. А я би вам радив би не робити не так, як ми зробили, бо ми зробили з вами для прикладу, що тут у нас Python, тут у нас integer, а, Тут в нас типи даних ми записали. Я би вам радив би притримуватись якоїсь однієї стилістики. Тобто тут навіть можна створювати шаблони і по шаблонах робити. Я не хочу вас перегружати, я вам даю мінімум інформації, якої в принципі вам буде достатньо для того, щоб почати нормально вести Obsidian. Якщо ви хочете додавати лінки, то ви можете просто писати, наприклад, ось тут і написати лінку на Python, так? І ось так воно буде працювати. Також ми з вами відкривали на початку, що є граф, то що він взагалі граф собою являє. Так, також ми з вами говорили за графи, тобто ми можемо зробити Open Linked View Open Local Graph, і ми вже з вами побачимо, давайте ось сюди перетягнемо, щоб було більше. Ми вже з вами побачимо ось таку штуку. Воно зараз в нас віддалено, тобто ми бачимо, що в нас з string data type in Python виходить data type in Python і Python. Трошки воно якось незрозуміло, да? Чому воно так відбувається? Тому що в нас фільтрація, глибина не дуже висока, тобто ми можемо зробити ось таку глибину, і ми побачимо, що в нас з data types in Python насправді, ось бачите, string, бачите, які прилінковані напряму, які тянуться. Це в нас integer data type in Python і string data type in Python. Тобто ми вже на нашому графі бачимо. І відповідно, чим ви будете більше нарощувати, створювати більш нових файлів, тим воно вам ще буде і візуально підказувати, що до чого відноситься. І таким чином ви будете мати більш глибше розуміння всього цього, що відбувається. Так. Ви один раз створили собі файл, і ви його просто наповнюєте. Якщо ви бачите, що цей файл вже дуже-дуже розрісся, ви берете і виносите. Тобто берете його, дивитесь, що тут можна вирізати. Да? Тобто, наприклад, ми з вами записали скорочену форму S T R, а далі ми хочемо записати, як трансформувати тип даних в S T R. Да? Тобто, наприклад, і ми можемо зробити вже окрему лінку, окремий файл, який там про це описати. Потім ви, наприклад, повертаєтесь. Тобто тест ви склали, все окей, натиснули, ви отримали гарну відмітку. Якщо ні, я вам раджу завжди дивитися ще раз відео. Потім ви бачите, що у вас йде три задачі ще ось під відео є. Чому я раджу, да, дивитися мої відео, не лише тому, що я їх зробив, а тому, що я їх робив так, як я вважаю, що інформація відкладається і що ви не просто проклацали і забули, а що ви дійсно розібрались з цією темою, і далі вона вже є для вас як якимось зрозумілим моментом, тому що насправді, коли ви працюєте з базовими поняттями, то відповідно вам і потрібно ці всі базові, повинні ви їх знати просто ідеально. Тому далі ви берете, робите задачі, практична частина, і насправді з практичної частини ви також щось дізнаєтесь, тобто буде якась задача, де ви застрягнете, де у вас буде помилка, ви її зробили, і потім ви зрозуміли, наприклад, що треба було зробити так і так. Ви думаєте, куди це записати? Це, наприклад, було там з S T R. Да? Ви заходите в S T R і записуєте, що ось в мене була помилка через те, що я неправильно там назвав змінну. В мене була помилка через те, що я перезаписав. Ви можете створити собі якийсь файлик, де ви будете скидати всяку ось таку нову інформацію, якщо ви не знаєте, куди саме її записати. З часом, чим ви будете більше з ним працювати, чим більше у вас буде цих заміток, тим більше у вас буде досвіду, і ви будете Інтуїтивно розуміти, як його краще оформити, куди його краще запхати. Також не бійтесь робити помилки, головне, не копіюйте все з інтернету, як я це вже третій раз говорю, але тим паче, не копіюйте все з інтернету, записуйте те, що ви зрозуміли, тому що це ваш конспект, а не копія інтернету, так? І відповідно потім, якщо ви захочете щось поміняти щось, це також легко все робиться. Тобто не хвилюйтеся, що ви зараз наробите помилок. Навпаки, робіть помилки, робіть з цих помилків висновки і, відповідно, рухайтесь далі. Тобто головне не боятись, головне просто брати і робити. Хочете підтримати наш YouTube канал, то в мене є Patreon, там буде лінка в описі. Також Patreon є там розширені відео, умовно, які я на YouTube не викладаю, бо вони, наприклад, по хакінгу і YouTube мене просто заблокує. А також там є якісь розширені уроки, є опція перевірки домашніх завдань. Доволі часто з моїми менті, коли я розглядаю їхні домашні завдання, вони думають, що там все ідеально зроблене, але насправді там є якісь прості помилки, і дуже важливо ці прості помилки виявити на початкових етапах і далі піти вже з правильними знаннями. Самий дешевий доступ до Patreon для того, щоб розблокувати всі відео, він коштує, це самий дешевий тариф, там, здається, п'ять доларів він коштує, щось в такому форматі. Я дуже вам вдячний за перегляд, буду також вдячний за активність під цим відео, тому всім гарного дня, побачимося в наступних відео.